Великим сенсом, як основна мета сьогоднішнього нашого ефіру. Я буду говорити і чекати, поки збереться основна кількість наших глядачів. Стільки, скільки зберемо, буде вже прекрасно, неймовірно. Тим часом, один момент, перепрошую. Сам у себе в вухах просто почав говорити, бувають такі проблеми і не чув, що говорю наживо. А, так ось, прямо зараз на екрані ви бачите ку ар-код, перейшовши за котрим ви можете помститися а, деяким сусідам за наш неспокійний ранок, помститися доволі таки якісно разом з благодійним фондом Сергія Притули. Нагадую, сподіваюся, ви вже бачили і знаєте, нагадую, що ми збираємо два мільйони шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень на тактичні медичні рюкзаки. Тобто ми збираємо не тільки на зброю, а ще й на медицину, що є невід'ємним важливим елементом. Друзі, не так багато глядачів у нас саме цього ефіру, але суть в нас та сама. Ми піклуємося про ваше здоров'я, про ваш комфорт. І сьогодні у нас неоднозначний приз. Неоднозначний з того боку, що ми бажаємо вам ним ніколи не скористатися, але мати його під рукою дуже і дуже важливо. Це абонементи, річні абонементи на термінові онлайн-консультації. Тобто описую схему, за якою сьогодні у нас буде відбуватися наш прямий ефір. Протягом останнього місяця ми всюди анонсували, що у нас проводиться розіграш. Ви мали можливість долучитися. Зробити це було доволі таки легко, потрібно було буквально натиснути на декілька кнопочок в застосунку, нічого зайвого, нічого складного. І після цього ви потрапляли до нас в таблицю. А цього разу прийняло участь близько п'ятдесяти тисяч учасників. Точну цифру я скажу трішечки пізніше. Що стосується безпосередньо умов, у нас цього разу буде п'ять переможців. Кожен з них отримає по десять термінових онлайн-консультацій з будь-яким спеціалістом. Тобто, яка б потреба у вас не виникала, переважно там в середньому за п'ятнадцять хвилин ви знаходите собі лікаря, котрий вам потрібен. Приблизно п'ятнадцять хвилин триває консультація, і це може бути не просто сімейний лікар, а зазвичай, ну, лікар, до якого найлегше потрапити. Це може бути хірург, це може бути дерматолог, гінеколог, будь-хто, хто вам зараз тут потрібен, вам або, наприклад, вашим рідним. Що ж, приз, насправді, особисто я вважаю, навіть цікавіше, ніж минулий, тому що не завжди ми хочемо ризикувати користатися такою функцією. Тим часом я бачу дев'яносто чотири людини у нас на прямому ефірі. Перепрошую, не завжди буду дивитися прямо на вас, прямо в камеру, тому що у мене тут безліч техніки, котрою я намагаюся якісно керувати для того, аби і у вас картинка була якісна, і аби все було зручно. Зараз відкрию чат для того, аби бачити, що ви пишете. І мені дуже цікаво, так бачу, що чути добре, мені дуже цікаво а, ваші припущення. Напишіть, будь ласка, хтось, як ви вважаєте, скільки Хоча я вже озвучував, це насправді не так важливо, але нагадаю, що двісті тисяч учасників було на минулому розіграші, на цьому в чотири рази менше, майже рівно, а саме п'ятдесят тисяч вісімсот одинадцять, якщо я не помиляюся. Здається, цифра у нас саме така. Що ж, виглядає так, ніби більше сотні глядачів у нас не буде, тому можемо все ж переходити до нашої основної частини. У нас насправді в тому числі були правила офіційні, юридично затверджені, посилання на котрі ми традиційно залишили в описі до цієї прямої трансляції. Ви можете до них перейти та ознайомитися, якщо ви просто раптом поставили галочку і натиснули «Продовжити». Вже будемо відверті, переважна більшість з нас так само і робить, не читає офіційні правила, але насправді там немає нічого страшного, надзвичайного або прям супер-супер важливого. Там все доволі просто, але з важливого хочеться відмітити, що вам повинно бути більше вісімнадцяти років. Все-таки обов'язкові певні нюанси в нас є. Здається, я вас зі всім познайомив, і ми все ближче і ближче до нашої суті, до найважливішої частини нашого ефіру. Так, уточню цифру п'ятдесят тисяч вісімсот вісімдесят один. А, зараз додам себе на другий екран, для того, аби ви мене бачили і тут, і, любі друзі, ось тут. Все. Я тепер на двох екранах. Зараз ми знаходимося, до речі, теж в правилах цей нюанс прописаний, те, що розіграш проводиться а, шляхом обирання абсолютно випадкового числа за допомогою сервісу, ну, наприклад, рандом крапка орг. Зараз перевіряю, чи все ви бачите. Так, ви все бачите. Ідеально. Приберу цей білий квадратик. Для того, аби вам в котрий раз підтвердити, що у нас все абсолютно по-справжньому, пошуковику я пишу рандом крапка орг, переходжу за посиланням. У нас воно відкривається, ви це все бачите, я це бачу. І збільшую для того, аби було ще краще видно. Тут ми, відповідно, вводимо мінімальну кількість наших учасників, учасників нашого розіграшу, а тут максимальна. Вона у нас становить, зараз я закрию персональні дані користувачів і покажу вам, як це виглядає. Ось так у нас виглядає таблиця, і ми можемо запевнитися, що тут дійсно п'ятдесят тисяч різних імен, п'ятдесят тисяч вісімсот вісімдесят одне, якщо бути більш конкретним. Відповідно, ми беремо цю цифру, навіть можемо її скопіювати та вставити в максимальну кількість учасників. І для того, аби визначити першого переможця, нагадую, переможців п'ять, вони абсолютно рівнозначні, тобто кожен отримає однаковий приз. Мені залишилося буквально натиснути на одну єдину кнопочку, це згенерувати. Хочу зараз подивитися, скільки у нас глядачів на прямій трансляції.
У мене буквально зараз два ноутбуки, я намагаюся між ними так. Більше сотні – це навіть доволі таки приємно, і було б ще приємніше, якби хтось із присутніх на прямі, на прямому ефірі у нас переміг прямо зараз і почув своє ім'я в прямому ефірі знову ж таки. Е, що ж, для того, аби, до речі, впевнитися в справжності нашої таблиці, я вам пропоную написати своє прізвище та ім'я, або просто прізвище, ім'я навіть не потрібно. Прізвище в чаті для того, аби ми знайшли ваше прізвище та довели, що таблиця є абсолютно справжньою і ви там дійсно є. Але знову ж таки майте на увазі, що ви повинні чітко пам'ятати, що ви натискали на ті кнопочки, реєструвалися, авторизувалися в застосунку та підтверджували свою участь. Що ж, чекаю, переведу трішки дихання і чекаю поки що хоча б одне прізвище для того, аби вам це продемонструвати. Мене просять вже натискати. Я розумію, всього, всього сім хвилин пройшло, друзі. Це не так багато, розіграш пройде дуже швидше, швидко, набагато швидше, ніж минулого разу. А, бачу прізвище два. Соколянська, Золотарьова. Шукаємо в таблиці. Так, таблицю ви бачите. Наприклад, прізвище Соколянська. У нас всього одна людина з таким прізвищем, це пані Марина. Наприклад, оберемо Тюрін, наш доволі активний користувач з чату. Шукаємо прізвище Тюрін, і у нас навіть чотири таких користувачі. У нас є пані Людмила, пан Руслан, Андрій і ще один Андрій. Так, і, друзі, до речі, особливість нашої таблиці, особливість взагалі розіграшу в нашому застосунку в тому, що е, тут не може бути несправжніх людей, і це найцікавіше. Тобто у кожної людини один реальний шанс. Збільшити або якось хакнути, збільшити свої шанси, або хакнути систему неможливо. Так, пишуть, пані Марина пише, що все вірно. І давайте останнє прізвище, тому що їх вже багато доволі таки в чаті, всі зрозуміло, що не перевірю. Прізвище Хрещик. Хрещик Катерина, і я навіть, можливо, відкрив вам секрет по батькові Володимирівна. Так, ви в те, теж в таблиці а, є. Що ж, закриваю віконце пошуку, перегортую на початок, а, перевіряю, чи нічого не забув вам уточнити, анонсувати, тому що нюансів може бути багато, може комусь цікаво, може комусь вже все відомо, і він просто чекає розіграшу. Особисто я е, деякого сенсу такий. Так, ми з вами абсолютно про всіх основних нюансах та моментах пройшлись. Ми з вами готові визначати п'ятьох переможців нашого сьогоднішнього розіграшу, п'ятьох абонементів на термінові онлайн-консультації. А все інше я скажу вже після розіграшу. Дуже багато ще хочеться вам сказати, поспілкуватися, а рідко є така можливість, тим паче в прямому ефірі, тим паче затримавши вас на ньому.
Що ж, друзі, добре, основна наша частина. Переходимо на сайт random крапка орг. Я перевіряю, щоб було видно все вам якісно. Бачу, видно ось цей білий квадратик, вже перепрошую, нехай залишається у нас на екрані, для того, аби потім закривати прізвище, не розповсюджувати чужі персональні дані. А, максимальна кількість у нас учасників введена – це п'ятдесят тисяч вісімсот вісімдесят один, мінімальна, відповідно, один. І ще, до речі, доволі популярний коментар минулого ефіру був в чаті, і хочу для вас, наприклад, одразу озвучити, що в тих самих правилах, з котрими ви можете ознайомитися за посиланням під відео, ви можете прочитати, що переможцем не може стати будь-який родич, близька людина працівника компанії, тому що багато кого це бентежить, насправді це є юридично сильний документ. Що ж, друзі, обираємо першого переможця. Досить затягувати, буквально натискаю кнопочку Generate. п'ятнадцять тисяч сто двадцять два. Номер, перший номер, випадкове число нашого переможця. І це у нас буде, це буде Попік Володимир Андрійович, п'ятнадцять тисяч сто двадцять два. Я записую цей номер. Володимир Андрійович, у випадку, якщо він повнолітній, а у нас більшість учасників самі такими і є, а він отримує абсолютно спокійно свою винагороду. Зараз хочу вам продемонструвати. Хочу вам продемонструвати те, що така людина саме з таким іменем, прізвищем у нас в таблиці знаходиться. Зараз я відсуну цей білий квадратик. От, і в самому горі ви бачите Попик Волондрі... Попік Володимир Андрійович. Так, я знову закриваю персональні дані користувачів, і ми визначаємо другого переможця. У нас, друзі, їх ще чотири, він не один, як минулого розіграшу. Хтось пише, що у нього ліміт на інтернет, тому будемо прискорюватися з основною частиною. Обираємо одразу другого нашого переможця, сорок чотири тисячі сімсот вісім. Ті, хто буквально виходить нещодавно прийняли участь у розіграші, вводимо другу цифру і звіряємо, аби таблиця нам все правильно знайшла. сорок чотири тисячі сімсот вісім, сорок чотири тисячі сімсот вісім. І в таблиці Сульженко Артем Володимирович під номером сорок чотири тисячі сімсот вісім у таблиці забирає другий абонемент на термінові онлайн-консультації. Так само виписую цей номер. Так, мені колеги, бачу, допомагають. Можемо на цьому, в принципі, не зупинятися. Що ж, два із трьох, друзі. Розумію, знову ж таки, ви не хочете, аби я затягував, так як у нас зараз пікова частина нашого ефіру, хочу вчергове нагадати, що ось тут ви бачите ку ар-код, з котрий переведе вас на а, реквізити збору разом з фондом Helsi, разом з фондом Сергія Притули на тактичні медичні рюкзаки. Будь ласка, підтримуйте, мстіться за наш неспокійний ранній підйом. Продовжуємо. Обираємо третього переможця. Тобто це насправді дуже цікава ситуація, тому що потрібно всього на одну кнопочку натискати для того, аби визначити, хто переміг. Я натискаю і бачу номер вісім тисяч дев'ятсот тридцять чотири. Ми шукаємо його в таблиці. І це у нас буде Гринач Андрій Михайлович. Або Гринач, не так, думаю, принципово. Це у нас номер вісім тисяч дев'ятсот тридцять чотири. І у нас вже третій чоловік забирає термінові онлайн-консультації. Так, все у нас правильно. Знову таки покажу зараз, що у нас це абсолютно реальна людина. Імена, прізвища я не вигадую. От зараз ви бачите, у вас змістився цей білий квадратик. Я його повертаю назад. І ми визначаємо, виходить, вже четвертого переможця, четверту людину, яка отримує а, термінові онлайн-консультації. Безпосередньо абонемент, десять консультацій, котрими можна буде скористатися протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Визначаємо четвертого переможця, і це у нас число номер сорок тисяч вісімсот сорок. Може, нарешті у нас зараз буде жінка? Тому що три чоловіка... Так, Коваль Іванна Володимирівна під номером сорок тисяч вісімсот сорок забирає четвертий абонемент на термінові онлайн-консультації. Знову я вам демонструю, що людина у нас абсолютно реальна. Це є в таблиці. Ховаю знову-таки персональні дані користувачів, і ми переходимо до останнього і найцікавішого. Це у нас п'ятий переможець. Можливо, знову ж таки, це буде хтось із присутніх у нашому чаті прямо зараз на прямій трансляції. Але, друзі, якщо ви не перемогли і зараз останнім переможцем будете не саме ви, будь ласка, не розчаровуйтесь, тому що потрібно всього лише зайти в наш застосунок, і вам на головному екрані вилізе величезний банер, на, на котрому вас зустрінуть безліч знижок на дві тисячі двадцять четвертий рік, за допомогою котрих ви зможете десь перевірити своє здоров'я, десь покращити і при цьому дійсно дуже і дуже сильно зекономити. Їх там безліч. Що таке застосунок Helsi, ви знаєте. Сподіваюсь, він у вас так само встановлений. Якщо ви вже на прямій трансляції, то думаю, тим паче, заходьте, перевіряйте, вам повинно бути цікаво. Останній переможець. Генеруємо останню цифру дев'ять тисяч двісті вісімдесят два. дев'ять тисяч двісті вісімдесят два в нашій таблиці – це Вітошко Катерина Анатоліївна. Зараз знову-таки вам показую, що наш останній переможець, як перші чотири, не останній, перепрошую, крайній переможець, як і попередні чотири, абсолютно реальний. П'ятий абонемент на термінові онлайн-консультації відправляється Вітошко Катерині Анатоліївні.
Перепрошую, один, так, один нюанс. Мені колеги підказують, а, знову якась цікава ситуація, як і минулого ефіру, до речі, було з таблицею. А, моя неуважність мене колись зведе в одне, перепрошую, не дуже тепле місце. Бачите, я ввів тут цифру дев'ять тисяч двісті вісімдесят два і не помітив, що таблиця мені видала сорок дев'ять тисяч двісті вісімдесят два. Це означає, що ми знову копіюємо і знову шукаємо. І пані Катерина Анатоліївна, якщо ви зараз це бачите і чуєте, вже знову ж таки перепрошую, що ми вас розчарували. Сподіваюсь, вам пощастить в наступних, або ви зможете скористатися нашими поточними можливостями в застосунку. Лемець Костянтин Вікторович у нас є насправді п'ятим переможцем. Перепрошую, якщо когось розчарував. На жаль, техніка і мій мозок тире уважність підвели мене, але справжнім переможцем є Лемець Костянтин Вікторович. Адже сервіс для вибору абсолютно випадкових чисел обрав саме цифру дев'ять тисяч двісті вісімдесят два. Тому останні термінові онлайн-консультації у нас відправляються пану Костянтину. Хочу звернути вашу увагу, що зі всіма переможцями наш контакт-центр зв'яжеться протягом трьох робочих днів з моменту проведення розіграшу. Тобто, умовно, понеділок, вівторок, середа, ми з вами зв'яжемося для того, аби передати вам, власне кажучи, ваш виграш. Друзі, хто ще не... Хто ще не покинув, власне кажучи, нашу пряму трансляцію, хочу ще вам дещо розповісти. Дещо доволі таки цікаве, тому що шансів виграти там вже набагато більше. Переходьте, будь ласка, в наш Інстаграм. Якщо я не помиляюсь, у нас в описі повинно бути посилання. Я зараз прогляну, чи справді це так, чи не забули ми його залишити. Uh, так, в описі ми посилання не залишили, але нічого страшного, ви можете перейти в Інстаграм, додаток, якщо він у вас встановлений, написати Helsi, нижнє підкреслювання, ю ей, та підписатися на нас в Інстаграм. А перед цим обов'язково продивитися нашу стрічку, адже там є анонс розіграшу разом з медичною лабораторією Сінево. І там призи, ну, можливо, навіть цікавішими будуть саме для вас, ніж, власне кажучи, абонементи на термінові онлайн-консультації. Тому, будь ласка, не забувайте піклуватися про своє здоров'я і тим паче знаходити такі можливості, котрі ми регулярно створюємо для вас. Тому що часто люди говорять, що здоров'я – це дорого, але профілактика завжди дешевша за лікування.
Що ж, друзі, перевіряю знову ж таки, чи нічого я не забув вам сказати. Читаю чат, всі вітають переможців, це дуже і дуже приємно. І хтось написав, що краще взагалі не користуватися цими консультаціями. Будьте всі здорові. Так, друзі, я приєднуюся до коментатора. Дай Бог, аби вам це не знадобилося, тим паче в терміновому форматі. Але як раптом що, попередити, якщо у вас болить голова, навіть з такою причиною можна буде звернутися, попередити, якщо у вас болить голова, все-таки неможливо, якщо це те трапилося і, наприклад, не знаю, звичайні пігулки не допомагають, завжди на допомогу прийде лікар. Тож, певно, що всім дякую. Певно, що ми виконали все, що, власне кажучи, анонсували. Далі у нас буде ще більше розіграшів, завжди більше знижок. Ну, дійсно більше. Знаєте, коли так говорять, це зазвичай абстрагують, утрують. Але в цьому випадку ми дійсно хочемо створювати ще більше таких можливостей для вас. Тож, друзі, дякую вам за ці двадцять хвилин, до речі, котрі ви провели зі мною, котрі ви провели разом з Helsi. Бажаємо вам бути завжди healthy, саме англійською це слово як переклад здоров'я, для того, аби вам ніколи, навіть, можливо, не потрібно було відвідувати лікаря. На жаль, це в наших реаліях не завжди можливо, але побажати цього, чому би ні. Тож, друзі, дякую вам і до наступних зустрічей. Побачимось.